Не вмію доносити сенси. Дівчинка пише, не вмію доносити сенси. Що це означає? Це означає, я не вмію знімати сторіс, які продають. Зараз буду давати коротку формулу для того, щоб легко з цим споритись, а вже детально, доступно, покроково, прямо в ротик, з практиками на моїй річній програмі «Нова ера блогінгу». Або заповнюйте анкетку в шапці профілю, щоб з вами особисто зв'язався мій менеджер, або пишіть мені в Дірект Ялинку, отримуєте класний вебінар по продажам, він вже в записі, і там буде презентація цієї програми. Так от повертаємось, не вмію знімати ем, сторіс з сенсами. Що потрібно зробити? По-перше, у вас є, скоріш за все, продукт. Да? Якщо ви щось продаєте, по-любому продукт якийсь є. Ви берете три речення. Вам потрібно відповісти на три е, питання. Значить, кому я продаю? Прям беріть блокнотик, зараз і записуйте. І зберігайте цей ріл, щоб потім е, повторити. Значить, кому я продаю і описуємо. Да? Такому-то, такій-то, такій-то людині з її болями, ситуації, все, прям такий нормальний блок пишемо. Далі ми пишемо, що зміниться у цієї людини після цієї програми ти, або е, під час цієї програми ти, або після цього ти і так далі. Що зміниться у цієї людини? Да? Написали. Далі, і чому це працює? Та? Повністю описуєте, чому це працює, чому людина має повірити і що там такого, знаєте, геніально. Значить, описуємо всього три речення. От ви вигрузили цю інформацію. Давайте на моєму прикладі. Е, моя річна програма «Нова ера блогінгу». Так, кому я продаю? Да? Жінкам, які хаотично ведуть блог, які постійно кидають, думаючи, що вони ліниві, що вони слабкі і так далі. В них не виходить особистий бренд, але вони хочуть почати свій особистий бренд і стабільно заробляти зі свого блогу. Все, я відповіла на питання, кому я продаю. Далі, що зміниться у цієї людини? Вона отримує чітку систему блогінгу, не буде вигорати, не буде страждати, почне заробляти з блогу мінімум сто тисяч. Ага, відповіла, все, знаю, зараз це ще не сенс, ми просто виписуємо. Далі, третій пункт. Чому це працює? Тому що це річний супровід, де ти в своєму темпі, не вигораючи, не ламаючи себе під когось, приходиш до своєї власної системи блогінгу з автором проекту, з помічниками, з кураторами, де тебе підтримують цілий рік і направляють. Ну, скажіть, може вийти? Не може не вийти. Все, ми описали три речення. Якщо підвести коротко вигоду одним реченням того, що я описала, людина буде йти власним темпом, не бігти, не вигорати, вона буде постійно з підтримкою і отримує чітку систему. Круто, круто. Все, йдемо далі. Тепер, що таке сенс? Тобто я можу взяти сенс зараз відносно того, що я проговорила. Наприклад, слухаємо уважно, ти не лінива і не слабка, просто ти рухалася постійно без системи. Все, оце може бути сенс, оце ядро, на фоні якого я побудую свій сторітелінг. Дивіться, продається тоді, коли я кажу, я бачу твою біль, я бачу твою ситуацію, в тебе немає ніяких помилок, з тобою все ок, ось як це можна вирішити. От тоді ми продаємо. Коли ми постійно описуємо лише свою програму, да, просто от я така класна, так все відбувається, людині важче прийняти рішення. Да, ви можете знімати такі сторіс, але і з сенсом сторіс теж. Зрозуміло, що щодня ото лупити сенс ви теж не будете. Тому ви маєте це міксувати.
Тому, наприклад, я можу взяти ще, отак, якщо взяти так мій продукт, я тепер, коли описала свій продукт, мені вже все зрозуміло. Ще такий найкрутіший сенс я можу обрати в тому плані, що тобі не потрібно бігти. Тобі не потрібно бігти, якщо ти навчаєшся. Все, я беру оцей сенс. І людина така, в смислі, як це? А що, ну, згадайте, як ви заходите на програму? Ой, зараз як почнеться, зараз оця система, туди бали, шмали, а туди не встигне, а урок не відкривається, зараз я буду не встигати, життя на паузу постав, боже, а в мене ж день народження у дитини, а в мене ж весілля, а як я буду? Тобто у людини одразу наче тягар, да? У мене буде тут перевага. Я можу сказати, що тобі не потрібно бігти, коли ти навчаєшся, або тобі не потрібно ужиматися, коли ти навчаєшся. Тобто взяти любий якийсь сенс, який підходить під мою програму, і тепер його розвинути. І от коли людина буде читати історії, ваші сторіс, і їй буде близько про себе, да? Тобто коли я кажу, приходь на мою програму, заробиш сто тисяч, ну вона сидить собі далі в попі колупається, її це не чіпляє, тому що немає тут до шляху до неї ніякого прокладу. Я просто зараз говорю про себе, про свою програму. І між мною і нею пропасть. Ну якщо я скажу, що ти можеш, ти не лінива і не слабка, в тебе просто немає системи, тому ти вигораєш, та ти молодець, з тобою все ок, в тебе просто немає системи, між мною і тобою немає ніякої різниці. О, вона вже почне слухати. Розумієте, задача, в принципі, сенсів не продати тому, кому це не потрібно, а продати тій людині, яка з цим сенсом сидить. Добре, це буде дуже довге відео, а ну маякніть, якщо вам потрібен етер на тему сенсів, добре, вийду там день-два і зніму з вами, але тільки напишіть там «хочу етер». Якщо хочете на програму, або ялинка в Дірект, або заповнюйте анкету і з вами зв'яжеться мій менеджер. Чекаю ваші рішення.